Так, сьогодні розбираємо дату народження, це двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І перше число – це число розуму, це ваш день народження. У вас дуже сильна енергія лідера і відповідальності. Ви чоловік, який вміє вести за собою і взагалі взяти рішення на себе. Але часто буває відчуття, що ви все тягнете на собі. Це вам дає силу, але й створює такий тиск. Наступне – це число дії. Е, Вся сума, е, вся дата в сумі. Виходить у вас сімка, це число пошуку сенсу. Ви не можете жити так поверхнево, вам важливо знати, навіщо. М, Вам потрібно бачити взагалі глибину. У мінусі це може давати вам такі сумніви, закритість, відчуття, що ніхто вас не розуміє. Наступне число – це число реалізації, і воно у вас під вісімкою. Це дуже чоловіча така енергія про силу, про структуру, про фінанси, про організацію. Ваш потенціал – це будувати, керувати, ставити системи. Тобто справжній результат ви отримаєте тоді, коли будете брати відповідальність за справу і взагалі вибудовувати її в систему. Число підсумку у вас знову виходить сімка, і це підтверджує, що ваш е, життєвий шлях – це не просто про гроші чи про статус, а про глибину і про сенс. Для вас дуже важливо залишити щось після себе, щось таке значиме, а не просто крутитися в такому колесі буденності. Пройдемось коротко по сферах. З приводу роботи і грошей. Ви дуже сильні в сфері, де є організація, де є структура, де є фінансові процеси. Вам не підходять такі хаотичні дрібні завдання, вони будуть вас виснажувати. Ваша сила у великих проектах, де ви можете контролювати і направляти. Гроші будуть приходити вам тоді, коли ви будете бачити сенс у тому, що ви робите. Якщо ви будете працювати тільки заради грошей, ви будете дуже швидко вигорати. З приводу стосунків. У стосунках ви людина така відповідальна, і у відносинах часто ви берете роль того, хто буде тримати сім'ю. Але є ризик, що ви можете замикатися в собі і не проговорювати те, що вас турбує, те, що ви відчуваєте. І вашим близьким важливо чути ваші думки, ваші емоції, але а не лише бачити дії. І головний урок у стосунках для вас – це навчитись відкриватися і не нести все самостійно. З приводу здоров'я та енергії. Сімка у даті дає е, вам таку дуже чутливу нервову систему. Ваше тіло буде швидко реагувати на стреси, ніж ви навіть собі думаєте. Якщо ви довго тримаєте все собі, це може виходити через втому, через безсоння, через головні болі. Ваш ресурс у тому, щоб знаходити час на відновлення. Це природа, це самота, це тиша. І це не слабкість, а спосіб такої підзарядки для вас. З приводу особистого розвитку, ви тут не для того, щоб просто заробляти і виживати. Ваша місія взагалі вести, вести інших, створювати щось таке дуже-дуже значиме. Вам потрібно розширювати себе через, не знаю, через глибину, через книги, через передачу якогось досвіду. Чим більше ви будете вчитись і вчити інших, тим більше сил ви будете отримувати. Взагалі, ваші уроки по життю – це перше – не тягнути все самостійно, навчитись довіряти іншим і делегувати справи, дозволити собі говорити про свої почуття, а не лише показувати це діями. І також вчитись поєднувати цю глибину вашу з дією, вісімкою, і шукати сенс і робити кроки. Якщо підсумувати, то ви чоловік із сильною датою, у вас є дуже такий потенціал і для фінансового, фінансового результату, і для статусу. Але справжнє відчуття щастя прийде до вас тоді, коли ви знайдете взагалі сенс в тому, що ви будете робити. Бо для вас головне – це не просто діяти, а знати, для чого ви це робите. І ще кілька слів скажу про те, що взагалі вас чекає до кінця цього року, до, до кінця цього року. Осінь і кінець року додадуть вам такі можливості підвести підсумки, закрити старе, зробити якийсь крок у щось нове. Це буде такий плавний перехід у наступний етап, коли ви будете відчувати більше відповідальності у своїй силі. Якось так трошки коротко розказала.